Вітаю! Сьогодні, як завжди, в цей час з вами вечірній тепловізор, в студії Тарас Мокляк, Олександр Данилюк. Наш гість сьогодні Юрій Колєсніков, військовий і не лише експерт. Вітаю вас. Ну, як завжди, говоримо про актуальні новини дня.
Добрий вечір.
Сьогодні в новинах спорту дуже цікава заява Ігоря Коломойського щодо того, що він буде довго бити Саакашвілі тоді, коли той втратить посаду. Щоправда, не каже, яку посаду. Ну, робимо ставки. Як ви думаєте, буде бити чи не буде?
Ну, Ігор Валерійович, він е, досить чітко сказав, якщо той втратить посаду. Тобто, якщо той вже буде не здатен боронитися, да, тоді Ігор Валерійович разом з охороною, напевно, буде пінати його.
Боронитися.
А якщо він не втратить посаду, то тоді вони будуть здороватись, вітатися. Ігор Валерійович е, кілька разів вибачиться за своє надумане висловлювання. І все буде, все буде добре.
Ну, а якщо не вибачиться, от яких реальних кроків від Коломойського можна очікувати в цій ситуації?
Від Коломойського. Ну, Коломойського...
Сюжетів на один плюс один треба очікувати, викривальних.
Ні-ні, я думаю, я думаю, все буде набагато простіше. Я, я думаю, що за традицією пан Коломойський буде влаштовувати такий легкий тролінг батону Міхо, щоб той не розслаблявся. Паралельно він буде влаштовувати ще комусь тролінг. Ну, він так розважається. Тобто тролити владу – це така розвага в нього йде ще відпочинок від бізнесу. Це нормальне явище, власне, нічого нового пан Коломойський не робить.
Ну, але цікава, цікава ситуація, тому що на сьогоднішній день у нас іде публічне протистояння вже е, декілька тижнів триває між е, е, головою Одеської обласної державної адміністрації, колишнім президентом Грузії Саакашвілі та прем'єр-міністром, поки що діючим України Арсенієм Петровичем Яценюком, а підключився, так би мовити, вже в free fight вступив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, і тут підключається Коломойський. Тобто тут виглядає таким чином, що це вже якесь таке тріо. Ні?
Ні, це не тріо. Я думаю, що все ж таки Коломойський хоче трохи додати ганьку, трохи зняти дивідендів з Арсенія Петровича. І Арсеній Петрович на це поведеться, поза сумнівом. Трохи зняти дивідендів з...
Саакашвілі?
Ні-ні, не з Саакашвілі якраз, а з Арсена Авакова.
З Авакова?
І той теж поведеться. Власне, власне, конфліктувати серйозно з Саакашвілі Коломойський навряд буде, тому що Він надто продумана і цинічна людина, щоб влаштовувати бійки за посади, яких він не займатиме, і за гроші, яких він не отримає. Тобто це, це чужа історія.
До речі, от,
Він додасть вогню, але додасть, скажімо так, інформаційного поводу.
Піділє бензину, так би мовити.
Да, підільє бензину в цей конфлікт, зніме свої дивіденди, але сам, сам буде тільки потирати руки і дивитися, чим це все закінчиться.
ну, Коломойський підлив вже сьогодні трошки бензину, давши чергове інтерв'ю одному з європейських видань і прокоментував свій конфлікт нещодавно з Петром Олексійовичем Порошенко, заявивши, що причиною стала відмова Ігоря Коломойського співпрацювати з чинним президентом України, і разом з тим сказав, що президент відвів Фірташу, Льовочкіну, Ахметову, іншим українським олігархам свої місця. От про які місця йде мова, на вашу думку?
Ну, по-перше, у нас немає інформації про те, які справді відвів місця президент обозначеним олігархам. По-друге, Коломойський, він фактично, як може, мстить за те, що так дещо різко поступили з Корбаном. Тобто він не вважає, що Корбан е, робив щось таке, що не робив той самий Порошенко свого часу, той самий Яценюк, е, той самий Аваков. Він вважає, що це якась війна персонально проти нього. Частково це правда, тому що м, іде таке обережне стравлювання олігархів між собою. Е, власне, це не важко. Вони всі такі професійні параноїки, і вони охоче стравлюються між собою, особливо коли їм показують так, ем, такий, скажімо так, шматочок, який можна вкрасти. Ну, вони всі виходці з дев'яностих, це нормально. А те, що він не співпрацює з Порошенко, ну, може, може, може він не співпрацює, може Порошенко з ним не співпрацює.
Чи є от...
А тут, тут, тут,
Ну, Коломойський заявляв, до речі, нещодавно, що в них є якісь домовленості з президентом, навіть про якісь гарантії йшла мова. Про які саме?
Треба просто не забуватися, мені здається, про те, що Саакашвілі, прийшовши на посаду голови Одеської облдержадміністрації, зайняв позицію одного з найближчих поплічників Коломойського пана Палиці, який там працював до того.
до речі, до речі, да.
Да. Тому тут конфлікт інтересів, насправді, між Саакашвілі та Коломойським, він, я би сказав, би, носить не лише цивілізаційний геополітичний характер, але і регіональний, і, можливо, регіональний насамперед, особливо враховуючи те, що зараз Одеса важлива як ніколи у зв'язку з приватизацією Одеського припортового заводу, то тут важко навіть сказати, де закінчується регіональна політика і починається геополітика.
Саакашвілі, Коломойським, да. Добре, тоді поговоримо про інше.
Ми розуміємо, да, що кожний політик, і Саакашвілі не виключення в цьому, відстоює інтереси певного, певної групи осіб. Скаж...
Кого представляє Саакашвілі?
Я думаю, що Саакашвілі представляє, не представляє жодного з олігархів України. Це по-перше. І, скажу навіть більше, він не представляє жодну з структур колишнього ес ер ес ер.
От навіть так.
Фін... Да, е...
Це серйозна заява.
да. Тобто ми можемо говорити, що е, це е, його завдання не допустити приватизації Одеського припортового заводу грошима тих, хто ці гроші фактично вкрав у е, українського народу.
От він називає головних корупціонерів, і ними він називає Ахметова, Мартиненка, Коломойського і Фірташа.
Чому?
От. Тобто, в принципі, з тих людей, кого прийнято вважати олігархами, тут не фігурує а, Пінчук, а, як ми бачимо.
Звичайно, він, він не може фігурувати просто то.
Бо Пінчук – це не олігарх.
Ні, почекайте, Пінчук олігарх, але якщо ми говоримо про Пінчука, то ми говоримо про Кучму. А якщо ми говоримо, починаємо говорити про Кучму, то ми починаємо говорити про Порошенко. Ну, не може, не можеш губернатор, Од...
Такі поважні люди бути олігархами, це батьки нації.
звичайно, не може, не може же, да, звичайно, не можеш, ем, скажімо так, ем, пан Саакашвілі назвати корупціонером президента Порошенка.
Або президента Кучму.
Тим більше, тим більше.
Тобто це клуб президентів.
Це, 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 не свят...
Це клуб президентів.
це означає, це означає, да, це про президента Кучму, да.
Да. Президент Саакашвілі не може говорити погано про президента Кучму або президента Порошенка.
Тому що це буде, ну, ну, на святою нельзя замахиватися.
Ну, але про президента Путіна ж можна говорити якісь погані речі?
Звичайно, про президента Путіна можна. Можна ще казати про кого там? Про президента Єльцина можна ще казати погано. Можна ще казати про... Про Лукашенка вже не можна, але можна казати, напевно.
Але можна було раніше про нього.
Але можна було раніше, да.
Тепер він, тобто, в принципі, це президентський клуб, але це один з президентських клубів.
Да, да, да.
Тобто, да. Тобто це та синагога, в яку ходять одні, вона інша від тих, що ходять.
Це, це головне. Тільки, тільки, тільки правильні равіни, да, тільки правильні равіни.
Да.
Тому про правильних равінів, звичайно, батону Саакашвілі, батону Міху не може сказати поганого, а про неправильних равінів він може сказати погано, тому що, скажімо так, він виводить, скажімо так, в своїх звинуваченнях пана Порошенко на рівень такої, такої собі китайської обіз'яни на дереві, яка спостерігає за бійкою тигрів під деревом. І це дуже цікаво йому показати, що це ж Отец народа. Разве же он может быть коррупционером? Конечно, не может.
До речі, стосовно корупції, антикорупційний форум, анонсований Михайлом Саакашвілі, який двадцять третього грудня повинен відбутися. От чи варто очікувати якихось продовження звинувачень, можливо, доказів якихось?
Е, варто. І поясню чому. Справа в тім, що е, Яценюк категорично будь-що не хоче йти з посади прем'єра. Тобто він хоче, він не піде з посади прем'єра, навіть якщо це призведе до важкої економічної кризи в Україні, причому такої катастрофічної економічної кризи. Чому це цікаво? Я думаю, що є певні, скажімо так, зобов'язання у Яценюка. І ці зобов'язання, схоже, є продовженням здачі Криму, які Яценюк виконує.
То це зобов'язання перед Росією, чи що?
Це перед, перед ким ці зобов'язання?
Ну, власне, да. Мені, на мою думку, це зобов'язання тільки можуть бути перед Росією, тому що Яценюк, власне, свою позицію він показав ще вісімнадцятого лютого, коли привів Майдан в урядовий квартал фактично на бійню. І з того часу він поступово, чітко, цілеспрямовано, скажімо так, займає позицію, яку не можна назвати проукраїнською. Тобто в нього дуже проукраїнська риторика.
Але представляє інтереси.
Але по факту, але по факту, як в Біблії сказано, судіть по ділам їх, да? Що ми бачимо по справах? Скажіть, скільки підприємств, військових підприємств України почали виготовляти снаряди в Україні? Я про таке не чув. Розмови про те, що з боку Петра Порошенка, про те, що ми би справились і без волонтерів, да, но було б чуть-чуть тяжелее. Було б цікаво, напевно, президентові дізнатися.
Ви не думаєте, що це обмовився президент?
Я не думаю, що так, якщо б він обмовився, він би вибачився. А якщо,
Ну, то він же ж
Він
а, а так,
вибачився.
вибачився.
він вибачився?
Так, він вибачився в той самий день.
А були публічні вибачення.
Він вибачився і сказав, що його неправильно зрозуміли.
Так, цікаво.
Але менше з тим.
Зачекайте.
Це не на...
Менше з тим, менше з тим він смачно харкнув на могили загиблих.
А...
І смачно харкнув в обличчя тим, хто й досі допомагає армії. Щоб було зрозуміло, і досі українські підрозділи, багато з яких українських, багато які з українських підрозділів, значить, фактично ем, забезпечуються волонтерами. І дотепер.
От в відсотковому співвідношенні, наскільки В С У залежні від допомоги волонтерів?
Піс, піс, після, після, ми в В С У в цілому не можна сказати, що принаймні вже не видно таких кричущих випадків, коли розірвані берці перемотані скотчем. Так, такого вже принаймні не видно зараз. Але нормальне явище, наприклад, коли зараз Скажімо так, кілька тижнів тому один з підрозділів української армії отримав на ротацію літні чоботи. На зимову ротацію.
Ну, це буває, е, да,
Може, зима не, не холодна буде.
Да, заодно, а заодно, заодно вони не, отрим, не отримали нормальний зимовий одяг, тому що зима холодна.
буває в не холодні зими такі. Ну, і будемо говорити відверто, що навряд чи зимові чоботи в них вкрав Порошенко або Яценюк, або навіть Полторак.
Ні, ні, ні.
Я підозрюю, що це було зроблено все-таки більш локально їхнім безпосереднім керівництвом.
Але... Да, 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 да. Да.
Але, знову ж таки,
Але, але тим не менше треба, треба бути обережнішим з висловлюванням з приводу того, як розуміти політика можна так, як він говорить. Якщо він говорить, що вони б справились без волонтерів, то він в ту мить саме так і думав. І те, що він, якщо він сказав, я, пробачте, я, я сказав дурню, це було б одне. А він сказав, що неправильно зрозуміло. Тобто він не вважає, що він сказав дурню. Це, це не вибачення, це так.
ви свого часу брали участь в російсько-грузинській першій війні, в якій результаті, так, на превеликий жаль, Абхазія залишилася контрольованою Росією.
Да, в Абхазії в дев'яносто третьому році.
І а, зараз дуже цікавий момент, тому що сьогодні буквально в Крим з самопроголошеної проросійської Абхазії прилетів прем'єр-міністр Абхазії Артур Міквабія. А як ви вважаєте, з чим може бути пов'язаний цей візит? Просто, для, власне, вони намагаються показати, що в них є якісь міжнародні стосунки, тобто ці ізгої між собою якось комунікують, імітуючи якусь міжнародну діяльність, чи, чи що?
Тут, тут, дві, тут дві, ем, два моменти. По-перше, це саме імітація міжнародних відносин. Але, знову ж таки, які міжнародні відносини? Крим приєднаний до Росії. Тобто це Абхазія по факту теж приєднана.
Ну, Абхазія, по факту, теж приєднана.
Е, значить, але е, тут інше. Тут такий, по-перше, легкий тролінг України.
Угу.
Е, значить, по-друге, тобто це, по-перше, провокація, звичайно, да? Е, по-друге, імітація яких, які, якихось політичних дій. І по-третє, це заспокоєння такого інформаційного кола. Да? Тобто в Криму немає того, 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 того. Це не цікаво, це не має бути новинами Криму. Новинами Криму має бути візит когось з Абхазії. Тобто це а, відтягують увагу від фактичної ситуації в Криму до, скажімо так, штучного інформаційного поводу. Тобто візит когось там. Да? Ми проклали кабель, який не працює. Тобто там періодично вони якось проклали цей кабель енергоміста, він періодично обривається. Ну це нормально, це ж тому що, тому що
Китайці клали.
не тому, що китайці клали, тому що Ті, хто клав, у них, ці китайці, які клали, у них просто руки не з того місця ростуть. Таке буває.
Да, ну,
От у вас було багато заяв щодо того, що Україні варто боятися е, такого бунту мінтів, як ви пишете. Тобто, що є загроза такого собі реваншу е, міліцейської реакції, тобто тих е, міліціонерів, представників правоохоронних органів, які є носіями певної ідеології, корупційної, недемократичної ідеології, яких не задовольняють якісь там продемократичні, прозахідні зміни в країні, що є можливість такого заколоту.
Да.
А хто би міг би очолити цей заколот, на вашу думку?
Ну, ідеологію фактично назвемо речі своїми іменами, вони мають ідеологію віртухаїв, і вони просто хочуть перетворити країну на зону, в якій вони будуть віртухаями. Тобто це для них мета, це їхня ідеологія. Тобто вони себе вважають над людьми. А,
Ось ці дуже часто кумедні, пузаті дядьки, даїшники,
да, да, вони себе вважають над людьми, да, да, да.
вважають себе над людьми.
вони вважають себе над людьми.
Воно підходить, воно навіть підходить, до речі, після того, як, на превеликий жаль, частина ментів стали поліцейськими, вже одразу видно, хто був з ментів, як він підходить до людини, як він підходить до машини людини, яку він зупинив.
Тобто таке.
Тобто одразу, о, этот був мусором, чітко.
Ні, ну, прецедентів вже достатньо.
Да, останній прецедент, це, це в Вінниці, в Вінниці забили людину насмерть, тобто це, оста, це останній прецедент.
А от те, що стосується Терещука, ну там, там є, да. І вони з'являтимуться обов'язково ще додатково. Скажіть, те, що стосується Терещука, от звинувачень в організації мітингу цього так званого, чи пов'язано це якось з його звільненням взагалі?
Там, там, трохи, там, трохи, там трохи інша історія. Починал, почалася історія з Подільського РУВС, коли е, або мав місце саботаж відвертий, да? Або хтось не захотів виходити на, на вихідні на роботу і ще до вчинення злочину розклеїв розисні карти на, людей, на людей, які не вчиняли злочин по злочинам, які ще не відбулися. Да? Е, активісти забарикадувалися в РУВС, і це не було розголосу. І одразу ж туди прискакав очільник міліції, щоб з'ясувати, а що, собственно, случилось. Вот, понимаете, вот вы не совершили преступление, вы оказались в розыске. А что, собственно, случилось? Что такое? Мы всегда так делаем, да? Ем, і треба було, щоб хтось, да, на когось звернув увагу і якось закрити це питання, неприємне вкрай для міліції, тому що зрозуміло, що ці карти десь друкувалися.
Ніхто не перевірив, чи тільки в Подільському РУ В С були ці карти, чи вони були розіслані вже по всій Україні. Тому що, звичайно, це навіть не роз...
До цих пір невідомо, я так розумію.
боронь Боже, якщо з'ясується, що це розклеєно, готувалося розклеїти по всій Україні. Це ж явна підготовка до мятежу. Чому? Тому що я, я вбачаю, тобто логічна історія така. Е, вони щось скоюють, мінти я маю на увазі, по-тихому валять людей, які, обличчя яких роздруковані на цих картах. Тобто приховують, як, як вони це робили за звичкою під час Майдану, десь по лісосмугам. Потім під виглядом цих, скажімо так, невловимих патріотів продовжують куролесити по Україні. Да? Розшукують людей, яких вже немає серед живих. І під цим приводом е- примушують фактично державу вводити надзвичайний стан, але ментівський надзвичайний стан. І далі починається просто планомірний, е- безпредельний відстріл будь-чого всього проукраїнського. Коли е- цей відстріл досягає певного рівня, скажімо так, певної чисельності жертв, і коли вже починається активний спротив населення, а він, звичайно, буде, тобто починається фактично громадянська війна в тилу, в цей час росіяни наносять удар з фронту. Тобто вони фактично хочуть продовжити цю ж саму історію, яка у них ем, зірвалася на невдалому харківському цьому збіговиську, де е, мала бути проголошена Велика Новоросія. Да? Тобто зараз росіяни грають той самий сценарій. Але що цікаво, вони грають цей, той самий сценарій руками Ем Ве Ес України. І говорити про, да, і говорити про те, що Ем Ве Ес не в курсі, що вони не знали, що це випадковість, що це честь, честь дурня.
Це, це не нове, в принципі.
Ну, шановні, якщо б це була честь дурня, то такої б реакції не було бурхливої. Не було б бурхливої реакції з візитом очільника міліції, не було, не було б бурхливої реакції з його звільненням. І тим більше не було б е, оцього призначення е, начальника, якщо я не помиляюсь, до цього Харківської міліції, а до цього Горлівської, на посаду очільника Київської міліції. До цієї людини стосовно його поведінки в Горловці, Горловці під час терористичної окупації питань немає. Ну, відверто кажемо, да?
Він там навіть прапор вивішував, якщо я не помиляюсь.
Да, да, тобто це питань, це питань немає. Він, наскільки, якщо, якщо я не помиляюсь, був взагалі єдиною людиною, яка, яка відстрілювалась там. Решта ж просто підняла всі чотири копити, копита і радісно присягнула Безлеру.
Але не можна сказати, що це, скажеш, але ми не можемо сказати, яка позиція саме цієї людини стосовно ем,
Цих всіх процесів, які відбулися.
цих всіх протестів, да, і, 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 патріо, і українських патріотів.
Зрозуміло.
Тобто це треба зрозуміти. Тепер, якщо ми торкнулися вже питання міліцейського мятежу, далі, дивимось далі, що відбувається. Відбув, відбувся на цьому, на цьому всьому тлі, да, ще й конфлікт з одного боку Аваков Яценюк, причому Аваков відстоював позицію Яценюка, причому відстоював настільки активно, що аж полетів стакан губернатор Одеської області, а з іншої позиції е, Саакашвілі. Тепер давайте, от хто правий, всі з'ясовують. Ну, давайте простіше кажучи, що має Саакашвілі? Саакашвілі отримав корумповану країну, коли його дуже великим російським коштом звідти прибрали, це була вже нормальна цивілізована країна. Це була нормальна?
У вас була можливість, до речі, спостерігати ці процеси, тому що ви були безпосередньо в Грузії під час...
Да. Да, і ми це все спостерігали. Да, пробачте, да, а пробачте, да, а пробачте, що ми маємо м- з боку пана Яценюка? Ну, от уявимо собі таку, м- такий чистий експеримент, да, що до того, як Саакашвілі став президентом Грузії, не було нічого. Так народжується якось, клонують, так? Клонували президента Саакашвілі, потім клонували міністра внутрішніх справ Авакова і клонували міністра внутрішніх, клонували, да, і клонували міністра, значить, прем'єр-міністра Арсенія Яценюка.
Кланували їх навіть.
Подивимось результати, да? Два перші роки Саакашвілі. Пробачте. Дві різні країни, Грузія до нього, Грузія за два роки, це різні країни, не знайомі між собою.
І два роки от Яценюка.
Да, два, два, два роки Арсенія Яценюка. Корупційний скандал на корупційному скандалі. Тепер беремо два роки Арсена е, Авакова. Значить, що ми маємо? З чого він почав? Він почав з позасудової розправи над Олександром Музичком.
Музичка.
Тобто це була позасудова розправа, це був просто розстріл, просто вбивство.
А от скажіть, ситуацію з вбивством лісника можна вважати продовженням цього сценарію? Чи це якісь різні речі?
Звичайно, по-, значить, дивіться, давайте так, нам розповіли, що ес бе у знешкодило диверсійну російську групу. Да? Чарівно, який у нас доказ, окрім виступу прес-секретаря, що це російська диверсійна група? Ніякої. І що це блискуча операція. Добре, подивимось, блискуча яка це операція. Що під час цієї блискучої операції сталося? По-перше, загинув полковник ес бе у,
Загинув полковник ес бе у, двоє офіцерів Альфи були поранені.
Андрій Кузьменко, який, до речі, пройшов АТО.
був і, да, і, да, а головне, Якщо я не помиляюсь, на глазах дитини вбили її батька.
Ну, як і вся Альфа, так. Ну, це, м'яко кажучи, була не дуже професійна операція, навіть за умови, якщо це було російське Д Р Г.
М'яко, да. Да.
А у нас залишилося дві хвилини.
Тепер піднімаємо, під, да, піднімаємо питання, хто такий лісник, якщо ми е, піднімаємо історію, скажімо так, того, що він робив в АТО, то якось в концепцію російської Д Р Г ну, не вкладається. А от якщо з'ясується, що вони взяли насправді росіян, які воювали на боці України, до речі, зверніть увагу, російську диверсійну групу, в, якій, в яку входив Єрофєєв, Росія не признала і досі, да, що, це, що вони виконували якісь російські завдання. А тут раптово Росія визнає. Тобто це вони хочуть їх отримати. Нащо? Щоб покарати у себе в Росії.
Ну, з Лісником тут насправді достатньо цікава ситуація.
Це цікаво.
Багато говорять і про його конфлікт з Дмитром Ярошем, і про його буддистське минуле.
Я думаю, що швидше за все напередодні виборів, які все одно відбудуться, просто зачищають поле від потенційних лідерів.
Ну окей, тоді дивимося на ситуацію, у нас лишилася хвилина. Тобто реально Сашко Білий був, ну, можливо, не дійсно, але в очах зовнішніх спостерігачів таким собі контрлідером правого сектора. Да? Ваш бойовий побратим Микола Карпюк так само розглядався як альтернатива Ярошу.
Да і Музичко, да і Музичко був моїм побратимом.
Покійний Звичайно, да, і Музичко так само, да.
Да, ми ж в Абхазії були разом.
І, власне, Лісник теж виступав з достатньо жорсткою критикою Дмитра. А все ж таки, що це може означати? Тобто Ярош задовольняє систему на сьогоднішній день?
Трохи не так. Простіше працювати з одним лідером, якого наразі чого можна і прибрати, да, і скомпрометувати, і скомпрометувати, скажімо так, організацію, яка під ним, ви пам'ятаєте причину того, як Дмитро Ярош пішов, його фактично спровокували на, це, на цю дію. Тобто,
Але зсередини це зробив.
але ну, не зсередини, а з, за допомогою агентури. А, значить, зсередини, да.
Ну, але зсередини.
А тут з'являється кілька альтернативних лідерів. І це не цікаво, розумієте? До речі, з огляду на це все, на те, що відбулося, по-іншому дещо виглядає вбивство Олеся Бузини. Мало хто знає, що Олеся Бузину готували, готували на, як керівника холдингу, який, власне, не був започаткований саме через те, що його вбили. І з огляду на всі події, як відбувалося, ми можемо ще, ще прийти до того, що вбивство Бузини, всі події, які розгорталися після, скажімо, до цього і після цього, це є ланцюж, це є м, частина одного ланцюга.
Ну, не виключено, всі події так чи інакше між собою пов'язані. З вами був вечірній тепловізор, і ми щовечора несемо тепло в вашій оселі. На все добре.
Audio Jungle.